Вітаю, друзі! Існує такий старий міф про Сізіфа в давньогрецькій міфології. Сізіф – це будівельник, цар Корінфа, який після смерті був засуджений богами котити на гору в Тартарі важкий камінь, який, ледве досягнувши вершини, щоразу скочувався вниз. Звідси, до речі, вираз «сізифова праця», що означає нескінченну, безрезультатну роботу і муки від того, що праця безрезультатна. До речі, згідно з Гомером, Сізіф – це мудра, але порочна і користолюбна людина. Він був першим, хто скористався користолюбством і обманом серед еленів. І це окрема історія, тому що, дивлячись на те, що відбувається у нас в питанні боротьби з корупцією і намагання на тлі цього перемогти росіян, я розумію, це скоріш сізіфов труд. Поясню, про що мова. Журналісти з'ясували, що в перші дні повномасштабного вторгнення Міністерство оборони закупило у одної болгарської компанії 30 тисяч бронежилетів, потім ще 52 тисячі. Майже всі вони були моментально відправлені українським воїнам, але трохи пізніше, згодом, під час офіційного розслідування виявилося, що бронежилети прострілюються, і їх не можна використовувати. Фактично, ті, хто одягали ці бронежилети, були смертниками. Так, і це ті, хто постачали, знали. Так от, за бронежилети та армійську форму компанія, яка була в Болгарії, отримала приблизно 3 мільярди гривень. Курс тоді був 25-26, можете порахувати, скільки це грошей. А от з'ясувалося, що власники цієї компанії вихідці з Росії. Тому тут не лише вони підзаробили грошенят, продавши Україні неякісну продукцію по завищеним цінам, а ще й фактично гарантували те, що ті, хто будуть використовувати ці бронежилети, це люди, які не мають можливості захиститися бронею. Так, вони думають, що вони в броні, а по факту ні. Журналісти слідства «Інфа» з'ясували, що подружжя Маржоєвих тривалий час мешкало та вело бізнес у Москві. Зараз вони живуть, до речі, у Болгарії та Франції. І після вдалого того контракту їх фірма купила будівлю готелю у Софії, де роблять реконструкцію, обновляють його. Ну так, за рахунок українського бюджету, зробивши диверсію і отримавши надприбутку, росіяни будують собі майбутнє. До речі, тоді 1 мільйон євро від угоди полетів на французький рахунок колишньої дружини посадовця Міноборони, який цьому контракту і допоміг реалізуватися. Він переховується від слідства, журналісти з ним поспілкувалися, це все зрозуміло. Але найцікавіше в цій історії, що заступник міністра оборони тодішнього, а тоді це був пан Олексій Резніков, так от цей заступник міністра Ростислав Землинський, який погодив цю угоду про неякісні бронежилети з росіянами, 2 місяці тому призначений на посаду першого заступника Держспецзв'язку. Ну, як пам'ятаємо, у Зеленського тільки ефективні менеджери. 5, 6, 7, 8, але всі дуже ефективні, і ми бачимо наскільки. Я розумію, що зараз ми побачимо нові варіанти. Пригадуючи, що Держспецзв'язок вже відомий, як він купував дрони, ну всі ж пам'ятають, як Держспецзв'язок купив дрони Аутел на 1,5 мільярда. Але потім з'ясувалося, що ціни були завищені, значно дорожчі, ніж були на ринку. Більше того, заключили вони контракт тоді тільки з одною компанією, яка мала в основному фонді скільки? 1 тисячу гривень. Так. А через неї прогнали 1,5 мільярда. Надприбуток, а це сума дуже велика, це 600 мільйонів гривень, хтось поклав у кишеню. І досі невідомо, хто ж ці святі люди, які змогли переконати Держспецзв'язок, і хто саме міг переконати Держспецзв'язок, навіть гадки не маємо, але якщо врахувати, що він повністю під контролем у пана Федорова, ну то як і міністр Мінцифри, і людина, яка казала, що питання кібербезпеки дуже перевищено. От тут можна сказати тільки одне, що навіть гадки не можемо отримати, хто ж тоді казав робити ці продажі, контракт підписувати з тою компанією по Аутел. Чи можемо? Ну, може, ви здогадаєтесь? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи пан Федоров свята людина, яку обшукали і от, ну, не змогла вона, не могла так зробити. Чи все ж таки він в курсі, в долі? Я не знаю. А ви що скажете з цього? Бо наші правоохоронні органи мовчать. А як ми бачимо, колишній замміністра, який підписував договори про неякісні бронежилети, не покараний, не знаходиться під слідством, а знаходиться зараз першим заступником Держспецзв'язка. Нормальна історія, цікава, але не для всіх. Далі, давайте говорити про реальні речі. Тоді отримали 600 мільйонів, зараз більше буде. Там президент обіцяє майже 770 мільярдів гривень витратити в цьому році на БПЛА. Якщо ми порахуємо, що з 1,5 мільярда 600 мільйонів пішло на кишеню, це 40%. Якщо ми порахуємо, що з 770 мільярдів, давайте круглому, там 800, 800 мільярдів, з них 40% піде, 320 мільярдів, 300. Хтось покладе собі в кишеню. 300 мільярдів. Ви розумієте? Це майже 7 мільярдів доларів. Хтось вже прораховує таку ситуацію. Якщо ні, тоді ви дуже наївна людина і вірите в рожевих поні, про яких вам будуть розповідати на єдиному телемарафоні. Я чому підняв цю тему? Щоб ви розуміли, коли ми говоримо про те, що нам потрібна перемога, то з такими історіями перемогти неможливо. Люди, які сьогодні знаходяться при владі, використовують цю владу не для того, щоб перемогти Україну, Росію, і не для того, щоб Україна залишилася державою. Ні. Вони вважають, що поки вони при владі, вони можуть займатися самозбагаченням та отриманням якихось бонусів та овацій. Це і про Зеленського, і про Єрмака, і про Татарова, і про інших. Про всіх тих, хто сьогодні при владі. До речі, для того, щоб ви зрозуміли, при чому тут сізіфів труд, тому що кожен раз, коли журналісти знаходять таку ганебну історію, потім через деякий час людину, навіть якщо по ній ведуть справу, звільняють під заставу, а вона або йде на якусь посаду, або втікає з країни. Це вже тренд. І так зі всіма. Але якщо людина в схемі, то її захищають до кінця. Ну, всі ж пам'ятають, як очільник Нафтогазу України Чернишов приїжджав до голови СБУ Семена Кривоноса, коли стало відомо, що у Чернишова повинен був проведений бути обшук. Тоді журналісти це відслідкували і з'ясувалося, що суддя дав дозвіл на цей обшук, Чернишов зустрівся з Кривоносом, хтось телефонував, мабуть, з Офісу президента, мабуть, але достеменно невідомо. І обшука не було. Чернишов сьогодні голова Мін'єду. Це така структура ще одна, яка повинна буде пилити бюджети. Буде пилити, але, знаєте, розпілювати вони будуть шикарно, але з часом. Поки питання про те, що якщо людина в команді З і є, то в неї все добре. Але мене це не влаштовує. Я поясню чому. Тому що з таким підходом ми ворога ніколи не переможемо. Розумієте, є принцип «змінюйся або помри». В цьому принципі головне зрозуміти, чи є можливість змінитися, чи ні. У нас ще можливості є. До кінця року, якщо все залишиться як є, у всіх питаннях, у боротьбі з корупцією, коли розкрадають все, що завгодно, потім кажуть, грошей нема, треба ще підняти податки. Коли замість мобілізації – бусифікація, коли влада бреше і дискредитує службу в ЗСУ, коли люди дивляться на все, що відбувається, і кажуть, що ну, якщо влада така, то чого ж тоді чекати? То чекати тільки одного.
Україна не вигребе з таким підходом, як є зараз. Треба змінюватись, бо це сізіфів труд. Журналісти знайшли корупціонера, показали, а далі нічого. І знову знайшли, знову показали, і знову нічого. Це як з Тищенко. Всі все знають, всі все розуміють, але потім всі бачать, як кум Єрмака, замість того, щоб прийти на засідання, з'являється в Верховній Раді, бо правоохоронці по чомусь телефонному дзвінку забули йому продовжити так, домашній арешт. Сізіфів труд – це погана історія. Це праця, яка не приносить результату. Без реальної боротьби з корупцією нам не перемогти ворога. Тож, якщо не буде боротьби з корупцією, можна казати, що це продумані дії, які навмисно ведуть до поразки України. Коли ви чуєте, що в Україні нема корупції, коли ви чуєте про те, що в Україні всі корупціонери поїхали з України, коли ви чуєте, що питання корупції занадто перевищено, коли ви чуєте про те, що ми можемо показати іншим країнам приклади боротьби з корупцією, знайте, ви чуєте брехню, навіть якщо її каже Зеленський, Єрмак, Шмигаль або будь-яка інша високопосадова особа. Брехню. Але з цією брехнею ми не переможемо. У нас зараз вибір. Або ми змінюємось, або загинемо. І Зеленський вимушений прийняти рішення. Або він залишає все як є, і тоді він буде кілером України. Або він зачистить свою команду, яка зганьбила Україну, яка займалася останні роки тим, що мародерила бюджет. Прикладів величезна кількість. В Кабміні, в Офісі президента, в Слузі народу. Про все це є маса сюжетів депутатів. Час змінюватись, бо інакше загинемо. Слідкуйте далі за каналом, підтримуйте ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.